Триває 610-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 810 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 26 жовтня окупаційні війська Росії втратили 297 120 військових, 5 141 танк, 9 715 бойові броньовані машини, 7 155 артилерійських систем, 834 реактивні системи вогню, 556 засобів ППО, 320 літаків, 324 гелікоптери, 5389 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1538 крилатих ракет, 20 кораблів, 9507 одиниць автомобільної техніки та 1010 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.